І так, шістнадцятого листопада нам приїхало дві машинки B M W і Audi. Спочатку по Audi розкажу вам в двох словах. Це тринадцятий рік, трьохлітровий бензин. Е, Виграли ми її двадцять першого серпня і приїхала шістнадцятого листопада, тобто два з половиною місяця ми маємо. Е, Виграли за п'ять тисяч двісті, вийшло п'ятнадцять тисяч доларів на номерах повністю. Завтра вона, до речі, ставиться якраз на реєстрацію. Е, Був нюанс, це попала в чергу е, на польському кордоні е, буквально тиждень часу. сто дві милі пробіг, це м, сто шістдесят чотири тисячі кілометрів. Далі B M W. B M W у нас триста двадцять вісім i, це є задній привід, це є комплектація дуже крута Sportline. Е, сто тридцять дев'ять тисяч миль пробігу, це є двісті двадцять три тисячі кілометрів. Купляли двадцять третього серпня і також шістнадцятого е, числа вона попала в Україну. Також простояла на одному тому самому автовозі в черзі е, на польсько-українському кордоні. Це є рестайлінг, кінець п'ятнадцятого року, але двигун ще від Дореста, це є триста двадцять восьмий, тому що двигуни пішли в триста тридцять в сімнадцятому році. Е, Зібрали ми цю машинку за три дня, була повністю готова. Тиждень тому ми її поставили на реєстрацію і накатали вже тисячу кілометрів на ній. Згодом будуть окремі відео по цих двох машинках, тому слідкуй за нашою сторінкою.